Вітаю, друзі! З вами я, DAYSHENKO. Я вступив в С Б У міста Дніпра. І я вас теж запрошую сюди. Тут дуже цікаво та приємно. Та також сьогодні ми опитаємо нашого полковника та генерала Служби безпеки України міста Дніпра. Я вас прошу взяти солодощі, поставити лайк та потиснути підписочку. Ну а я вам кажу приємного перегляду. Ну що, пане генерал, вітаю! Як ваші справи?
Вітаю, я генерал Служби безпеки України міста Дніпра. Справи добре, а у вас?
Все добре. Готові до опитування?
Звісно, готовий. Так, готовий.
Ну, це добре. Добре. Чи легко дав- дався вам обзвон?
Чесно, обзвон нелегкий був. Но пройшов же ж.
Ну, пройшов. Добре.
Пройшов.
Чи знали ви кандидатів?
Кандидатів я знав більшість, і більшість з них це були дуже сильні кандидати.
Зрозуміло. Чи довго ви хочете бути на цій посаді?
Так, я планую стояти як мінімум два терміни, ну поки так.
Дуже добре. Тоді, чи подобаються вам ваші співробітники?
Не всі. Іноді бувають такі фріки, які просто страдають діччю.
Ну, теж буває. Добре. Чи подобається вам ваш старший склад?
Звісно, подобається. Ровні тіпчики.
Це прекрасно. Як вам слідкуючий?
А слідкуючи чіткі вообще, ровний пацанчик.
Дуже цікаво. Чи вдавалось вам колись затримати свого друга?
Ні, не було ще такого.
Цікаво. Останнє питання. За скільки разів ви стали на цю посаду?
Ого, багато. Та я навіть не знаю, зрахувати довго буде.
Добренько. Тоді давайте ще одне запитання в честь такого.
Кажу.
Скільки ви граєте на нашому проєкті UKRAINE G T A?
Ого, ну дивіться, почав я грати в травні двадцять третього року. Починаю свій шлях на нуль першому, там зайняв посаду зама С Б У Харкова, потім перебрався на нуль другий, і там вже пошло-поїхало.
Дуже добре. Дякую вам велике за опитування. Дякую велике вам за ваші відповіді. Давайте потиснемо ручки. Так, давайте туди.
Так. Потиснув руку людині навпроти. Добре.
Потиснув руку людині напроти.
Дякую вам, пане генерал. На цьому опитування завершено. Давайте отак от станемо, зробимо фото на пам'ять. Ну що, підписники, от ми і опитали вже генерала С Б У міста Дніпра. Як вам? Сподобалось? Я надіюсь, що так. Зараз ми будемо опитувати полковника Служби безпеки України. Готовте потиснути руку.
Приходьте в С Б У Дніпра, то що ну, у нас все тут хорошо, премії, все чітко, взяти полковника.
Да, працюєте в, ідіть в С Б У міста Дніпро. Премії дуже великі. Я от вже отримав премію сто тисяч за те, що затримав людину. Так що приходьте, рекомендуємо. Ну що, друзі, от ми і опитали генерала С Б У міста Дніпра. Тепер ми переходимо до нашого полковника С Б У міста Дніпра. Ну що, тепер ми опитуємо полковника Служби безпеки України міста Дніпра. Вітаю! Як ваші справи? Як себе почуваєте?
Вітаю, все добре. А у вас як?
Все добре, готові до опитування?
Звісно.
Добре, поїхали. Чи подобається вам ваш генерал?
Конечно.
Ну, це прекрасно. Чи подобається вам молодший склад?
Конечно.
Це дуже прекрасно. Чи хотіли би ви зайняти посаду генерала?
Думаю, що ні. Боюсь, не потягну.
А чого ви так думаєте?
Не знаю, страшно.
Цікавенько. Чи хочете ви уйти з С Б У?
Думаю, поки що ні.
Дуже цікаво. Скільки ви хочете бути в С Б У?
Десь два-чотири тижні.
Теж цікаво. Чи хотіли би ви затримувати людей просто так?
Конечно, хто б не хотів.
Хм-хм. Добренько. Чи стикались ви з корупцією?
Поки що ні, але думаю, буду стикатись.
Дуже добре. Як вам дався обзвон на посаду полковника?
Дуже легко.
Дуже легко. Чи знали ви кандидатів?
Да.
Це дуже добре. Давайте тоді останнє питаннячко. Скільки ви граєте на проєкті UKRAINE G T A?
Місяць.
Місяць. Добренько. На цьому опитування закінчилось. Дякую вам велике. Давайте потиснемо ручки.
Потиснув руку людині навпроти.
Ну, ти сорок людей.
Давайте вмісті станемо. Зараз.
Давай.
Так, ну що, друзі, от і пройшло друге опитування полковника. Я сподіваюся, те, що вам теж сподобалось. Вступайте в Службу безпеки України міста Дніпра. Дуже великі премії, дуже веселий особовий склад. Та хочемо вас тут бачити. Наразі сьогодні я вже отримав премію на сто тисяч, тому чекаємо вас. Ну що, друзі, вам сподобалось чи ні? Це я вже у вас запитаю у коментарях. Ну, а я вас запрошую в С Б У міста Дніпра. Та також ми вас запрошуємо з полковником та генералом С Б У міста Дніпра. Я вас прошу поставити лайкосик та протиснути підписочку за дане відео. Ну а в наступне відео я не знаю, коли буде, а ви очікуйте. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ну, а з вами був я, DAYSHENKO. Всього вам найкращого.